Among all the challenges, I think the most challenging thing is about education, because everything we teach our kids are the things that the past two hundred years, the things we taught them, the machine will do better.
Думаю, що в сфері освіти належить найскладніше випробування в майбутньому. Тому що з усім, чого ми вчили дітей останні двісті років, машини впораються краще.
So I think we have to change from now on the education system.
Я вважаю, саме тому ми вже зараз повинні кардинально змінювати систему освіти.
In the future, it's not about the competition of knowledge, it's the competition of creativity.
В майбутньому будуть змагатися не в знаннях, а в креативності й уяві.
Creativity. It's a competition of imagination.
Це будуть змагання в здатності навчатися і непересічно мислити.
It's a competition of learning. It's a competition of independent thinking.
Ця дівчинка геній? Ні, це звичайна учениця школи Соробан. Школи Соробан відкриті вже в семи країнах, і у них навчається понад двадцять тисяч учнів. Як діти можуть так швидко рахувати? Вони тренують уяву під час спеціальних тренувань мозку. Під час занять усним рахунком діти гармонійно залучають обидві півкулі мозку – точну і творчу. Таким чином, зміцнюючи силу розуму, як м'язи в спортзалі. Приклади цього унікального процесу. Діти роблять дві справи одночасно – рахують і декламують вірш або рахують і складають кубик Рубика. Метод Соробан включений в освітню програму Японії та вже й в Іспанії. Тренування з усного рахунку Соробан покращують візуалізацію, концентрацію уваги, зорову пам'ять, швидкість мислення, розвивають мультизадачність, мотивацію і навіть впевненість в собі. У школі Соробан працюють за унікальними авторськими методиками. Ми з'єднали давню японську техніку рахунку на соробан і ультрасучасні технології. Наші винаходи були високо оцінені на міжнародній освітній виставці ай ті-інновацій у Токіо і відзначені Японською асоціацією Соробан. Завдяки новим технічним розробкам і нашій системі електронних рахівниць E-Soroban, наші учні вже під час першого місяця занять можуть швидко рахувати в уяві. У всіх наших учнів високі результати незалежно від природних здібностей. Дітям подобається вчитися, вони стають впевненими та щасливішими, відчуваючи себе переможцями. Серед наших учнів є зірки телешоу, олімпійські чемпіони, чемпіон Європи зі швидких шахів і ще багато інших успішних дітей. Ми вважаємо, що мета школи Соробан – підготувати дітей до майбутнього, поліпшити їх потенціал і креативність.